Доброго ранку, друзі, з вами Щоденник рибалки. Ще темнося, однак я і риболови Саша і Володя, ми чемні і приїхали заздалегідь на незнайомі нам ставочки, щоб адаптуватися тим часом. Так от, друзі, радо я вас вітаю на своєму каналі. Була невеличка перерва, у мене деякі проблеми були з здоров'ям. Ну, здоров'я, слава Богу, нормальне, однак моя права нога любить мене часто підводити. Робив я якісь процедури в клініці і мені трошки попалили шкіру, тобто опік третього ступеню, десь так приблизно оприділили ми. І одним словом, лікувався, сидів вдома більшості. Але зараз трошки вже йде на покращення ситуації, тому сьогодні якраз я вже вибрався на риболовлю з превеликою радістю. Значить, дивіться, що ставки мені не знайомі, риба тут є, наскільки мені відомо. Мене цікавить сьогодні короп, а також ловля на бічний кивок і буду ловити на консервовану кукурудзу. Нога ще так остаточно не зажила, тому е, довго не буду. Надіюсь, що буде результат хороший і чим вас потішити. А також е, довго не буду по тій причині, що сьогодні спеку передають десь більше тридцяти градусів. І, звичайно, сидіти тут під палючим сонцем не дуже буде цікаво. Так що, думаю, що враження будуть, клювання відбудеться і риба буде. Ну що ж, зараз ми там трошки перекусимо, а потім будемо вивчати обстановочку. Хлопці будуть ловити на поплавки, поплавкові вудочки, ну а я на кивочок. Так, тут такі цікаві корчі у воді. Аж не знаю, чи глибина є. Попробую тут підгодувати. Небагато. Так, іду далі дивитися. Добре. Підгодовую я консервованою кукурудзою. Правда, навмання все це роблю. Не бачу, яка глибина.
Так, третє місце. Тут буде четверте. Там побачимо. Спокійно, він після цього має потягнути. Але трошечки жилку підтягни, бо провис великий, Володя. Підтягуй, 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 щоб підсічка була. Воно поклало поплавок, а що так довго? Виш, розвертає трошки. Тепер вже треба дивитися, чи там є кукурудза. Риб, риби вже точно немає.
Кукурудза є.
А ти дві чи одну?
Одну.
Значить, а ну дай я гляну. Що воно тобі збило. Може, то міг, міг бути якийсь, може і карась, ну не знаю, але ці ранки прекрасні. Нема спеки. І дуже гарно. Тишина. Риба присутня, я бачу. Невеличкі хвильки розходяться. Вдарило. Треба підйомчик, щоб був. Підняло. Давай, піднімай. Так, там якась перепона в воді. Знову легенько доторкнулася. Знову. Так, це якась дрібна риба. Ну, легенько так підняла. Не те, що треба. Ну що ж, йду на друге місце. Тут результату нема. Зараз перевірю ще інші місця.
Перше і друге місце себе не проявило. Нічого особливого. Йду далі. Є корчі у воді, гарне місце, в принципі, для коропа. Тож трошки невелика така глибина, але він взагалі міг би підійти сюди. Однозначно якась риба там є, але так якось ту кукурудзу вовтузить не хотячи. Поки що підсікнути не можу. Є невеликі дотики, але можливо це якась плітка. Я не знаю, яка тут риба, чесно кажучи. Короп є, значить, карась є, щука є, здається, товстолоб є. А про іншу рибу я не знаю, тому не можу нічого сказати. Це невеликий. Невеликий. Ну, однак, клюнути клюнув. Тут десь кілограм. Піду зараз важу. Має трошки більше кілограма. Бери десь клади в якийсь садочок. Карасик, карасик, та? Ну що ж, друзі, принаймні є результат. Хлопцям віддам. Хлопцям віддав рибу. Собі посмажить. А я йду далі продовжувати вивчати обстановочку. Ну що, доторкується там трошки ту кукурудзу. Валяє по дну, але не піднімає.
На жаль, мілкувато, мала глибина. Не дуже риба так хоче на малу воду підходити. Треба буде пошукати трошки глибші місця. Тут ще є ставочки. Я не знаю, на яких краще ловити. Ну, буду пробувати, поки спеки немає. Рибка плещеться. Невелика. Там десь був один вихід більшого коропа. В районі два-три кілограма. А так в основному малі показуються. О, так, це вже краща рибка. Так, там корчі не можна. І тут корчі. Ще трошечки. Берег незручний. О. Фу. Все, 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 все. Опля.
Ну, друзі, це вже рибка гарна. Ану. О! три сімсот красень який. Будемо смажити, правда?
Зараз вже їдемо. Пательня вже.
О, нормально він собі тут піде.
Не.
Так, ну що ж, продовжую, друзі, знайомитися з цим ставочком. Вже він мені починає подобатись. Відбулось два клювання, ну і два коропа. Кіло і три сімсот. Нормально. Так як для людини з слабою ногою, навіть не знаю, чи вам її показувати. Вигляд не дуже гарний, ті опіки. Ух ти ж попідкидала як. Я думав, що вдома трошки відсидітись. Не рекомендували мені багато ходити, нагрузку на ногу робити. Навіть на роботу майже не ходжу, там прийду на годинку та й додому. Однак все ж таки не витримав, поїхав на риболовлю. Довго не буду. Результат уже є. Вже навіть є що вам показати, однак ще, ще цікаво, поки нема спеки. Трошечки ще половлю. Тут гарно. Природа така мила. Спокій, тишина. Чом би й не посидіти трошечки. Єс. На цьому місці вже друге відбулось клювання. Тоже десь такий трошки більше кілограма.
Так, це, це більше кілограма однозначно. Ну, вже кожен по рибі має. Вже буде приємно. О, супер. Ага. Тоже десь так в районі кілограма. Я цього вже відпущу. Опля. А в тебе як, Саш? Карасики? На маночку, та?
Ну.
А більшого нема, та? Чудово. Немає спеки. Легенький вітерець. Навколо дуже гарно. І птахи співають. Зараз дев'ята година, і десь через годинку я вже буду збиратися додому. Ще раз обійду підгодовані місця. Риби є достатньо на всіх нас трьох. Гарний дощик, гарний. Ух ти! Це, це може він і клюнув.
Ей, де ти там є? Я запутався. Він там так запутався. Видиш?
Блядь, і що?
Тут є підсак, але ти не досягнеш туди.
Рвеш.
Треба, щоб він цього роз...
Сам розпутав.
Ну, таке можливе, так.
Давай, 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 чуть-чуть.
Піднімай, піднімай, і тепер тако-тако тягни, тягни волоком.
Опа, мене тримай, да, тримай.
Тик-тик. Супер.
Ну.
Слухай, команда — це сила.
Я ж кажу, бля.
Десь є такий кіло з чимось. О! Це десь вже біля півторачки навіть буде. Ну що, винесіть туди, я скоренько ще там побіжу. Окей?
Ну.
Дякую.
Що дякую. Спільна справа.
Команда — це сила. Дощик пройшов, сонечко стало світити. Ну і зараз буде спека починатися, тому буквально зараз ще три місця обійду і ми втікаємо додому. Плюс ногу там треба дивитися, лікувати. Ну що ж, друзі, на сьогодні риболовля закінчена, зараз вже майже десята година. Буде зараз потрошечки сонце припікати, нам пора додому. Риби є вдосталь, на всіх трьох хватить. І прекрасні невеликі ставочки, де риба активна, чудова природа, як самі бачите. Але пора додому. Ну що ж, дякую вам заздалегідь за приємні добрі коментарі, а також за перегляди і вподобайки. На сьогодні все. Бувайте здорові! З вами був Щоденник рибалки.